Наше життя, яке воно буде, благословіння чи прокляття, залежить від того, якою інформацією ми щодня наповнюємо, з якого дерева ми вкушаємо, з дерева знань чи з дерева життя. Якщо я буду слухати різну інформацію з цього світу, новини, фільми, політику, різних проповідників, які є в Ютубі, в інтернеті, буду все це дивитись, тоді я буду рабом диявола і буду просувати його інформацію по всьому світу. Ми бачимо, як люди, слухаючи усе і всі підряд, стають як зомбі, живуть в прокляттях, стають більше хворіти, живуть нещасні. І пастир наш Станіслав Сатаненко сьогодні дав откровення, що навіть один наш перегляд якогось з тих відео, хто просуває всю цю брехню, він стає в ряд тих, хто служить дияволу, а значить, стає на шлях до пекла. Нам потрібно вкушати саме з дерева життя, тобто щодня слухати Слово Боже, слухати тих, в кого є дійсно плід, результат, слухати наших пастирів, їхні проповіді, які проповідують чисте Євангеліє, і через їхні проповіді дійсно рятуються люди і змінюється життя. Вони живуть в благодаті і йдуть до Царства.